Всім привіт! Вітаю вас на каналі Larchik. Сьогодні в відео будуть представлені срібні прикраси дев'ятсот двадцять п'ятої проби, вкриті чотирнадцятикаратним білим золотом. Виробник Таїланд. Перші в показі лаконічні срібні сережки з натуральними аметистами. Гарний дизайн, виглядають дуже сучасно. Розмір поверхні двадцять шість на десять міліметрів. Аметист десять на вісім, кубічний цирконій один міліметр. Вага сережок чотири цілих дев'ять десятих грам. Англійська застібка. Штифт недовгий, підійдуть на будь-яку мочку вуха. Дуже гарний камінчик, вражає своєю чистотою та гарним огранюванням. Вартість сережок дві тисячі сто гривень. Яскраві срібні сережки з натуральними цитринами та кубічним цирконієм. Цитрини дуже гарної якості, медового, яскравого, насиченого кольору. Розмір поверхні шістнадцять на тринадцять міліметрів, цитрини одинадцять на дев'ять, кубічний цирконій один міліметр. Вага сережок п'ять цілих шість десятих грам. Англійська застібка. Штифт трішки занижений. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Завдяки своєму огранюванню та чистоті просто неперевершений блиск передають такі камінчики. Вартість сережок дві тисячі чотириста гривень. Вишукана стильна срібна каблучка з муасанітом. Муасаніт блакитного кольору. Камінчик одинадцять міліметрів. Додаткові камінчики, кубічний цирконій шість на два міліметри. Сучасний дизайн. Камінчик такий величенький. При потраплянні світла мерехтить дуже яскраво. Вага каблучки чотири цілих дві десятих грам. Розмір вісімнадцять і п'ять.
Вартість каблучки тисяча вісімсот гривень. Оригінальний комплект з міксом камінчиків. Цей комплект багато хто вже придбав і дуже задоволений, тому за вашими побажаннями я замовила його ще. Сережки та каблучка. Камінчики, рожевий кварц, зелений аметист, цитрин, блакитний топаз та гранат. Розмір камінчиків п'ять та шість міліметрів. Каблучка розмір вісімнадцять і п'ять, вага чотири цілих сім десятих грам. Розмір поверхні двадцять вісім на дванадцять міліметрів. Також камінчики шість та п'ять міліметрів. Дуже гарні камінчики, чисті, прозорі. Сережки тридцять сім на десять міліметрів. Камінчики шість і п'ять міліметрів, вага сережок сім цілих п'ять десятих грам, англійська застібка. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Комплект буде гарно пасувати до своєї власниці навесні та влітку. Вартість комплекту три тисячі шістсот гривень. Срібна підвіска з натуральними опалами та кубічним цирконієм. Розмір тридцять два на десять міліметрів. Опали дев'ять на сім та сім на п'ять. Кубічний цирконій один міліметр. Вага три цілих три десятих грам. Ланцюжок сорок п'ять сантиметрів, застібка карабін. І з зворотнього боку вушко. Дуже гарна опалесценція. Всі кольори веселки присутні в цих опалах. Може бути дуже гарним доповненням до прикрас з опалами. Вартість підвіски тисяча вісімсот гривень. Вишукана срібна каблучка з натуральним аквамарином та танзанітами. Розмір поверхні дев'ятнадцять на п'ятнадцять міліметрів. Аквамарин сім на п'ять, танзаніт два міліметри. Каблучка виглядає ошатно та стильно. Вага чотири цілих сім десятих грам. Розмір вісімнадцять і п'ять.
І з зворотнього боку чистий прозорий аквамарин, дуже гарної якості камінчики. Вартість каблучки тисяча дев'ятсот п'ятдесят гривень. Елегантні срібні сережки з лабораторними султанітами. Камінчик великий, дванадцять міліметрів. Розмір поверхні вісімнадцять на дванадцять міліметрів. сім на сім грам вага сережок. Султаніт змінює свій колір. Ось при такому освітленні він такий золотаво-коричневий. При білому світлі він зелений. Ось такого рожевого кольору він при денному освітленні без потрапляння штучного світла. Дуже цікавий камінь та неперевершена робота майстрів. Тут в нас застібка омега, занижений штифт, тобто підійде на будь-яку мочку, на будь-який прокол. Хто переймається, додала заглушку, але вони і так будуть добре триматися на вашому вушку. Нічого зайвого, тільки каміння та срібло. Камінчик доволі великий, відкритий, потрапляння променів буде надавати шаленого блиску сережкам. Вартість сережок тисяча вісімсот гривень. Знову в наявності ваш улюблений комплект вишиванка з натуральними мозамбікськими гранатами, сережки та каблучка. Сережки шістнадцять на шість, розмір поверхні, гранати три на три міліметри, вага сережок три цілих чотири десятих грам. Англійська застібка, занижений штифт, підійдуть на будь-яку мочку вуха. Каблучка, розмір поверхні двадцять три на сім міліметрів, вага дві цілих чотири десятих грам, розмір каблучки вісімнадцятий. Дуже стильний, вишуканий комплект. Вартість комплекту три тисячі гривень.
Срібні стильні сережки Конго з натуральними танзанітами. Як зазвичай, ваш улюблений дизайн сережок та неперевершені танзаніти. Розмір камінчиків чотири на три. Діаметр тридцять міліметрів, завширшки три з половиною міліметри. Вага сережок сім цілих три десятих грам. Автоматична застібка. Танзаніти розташовані і з передньої частини, і також позаду. Камінчики гарної якості, чисті, прозорі. Вартість сережок три тисячі сто п'ятдесят гривень. Дякую за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Буду вам вдячна за підписку та ваші коментарі. Якщо вам сподобались прикраси, поставте, будь ласка, лайк. Свої контакти залишаю під відео. Хай щастить!